У захопленому Росією Севастополі в Криму вранці в середу 28 січня пролунали сильні вибухи. Події розгортались так швидко і масштабно, що росіянам навіть довелося закривати незаконно зведений Кримський міст на понад 7 годин з півночі до ранку. Повітряну тривогу в Криму окупаційна влада оголосила вже після вибухів. За даними телеграму «Кримського вітру», це може бути ознакою удару Сил оборони України по об'єктах російської ППО. Зокрема, в районі аеродрому Бельбек чули два потужні вибухи о 7:39 за київським часом. Так пишуть монітори. Також вночі було чутно вибухи в районі мису Фіолент та біля аеродрому Саки у Новофедорівці. Кримський вітер пише також про потужний приліт в аеродромом Кача близько опівночі. Не секрет, що у тимчасово окупованому Криму на новорічні свята росіяни посилювали заходи безпеки. Зокрема, на Керченському мосту противник намагається підтримувати щільність ППО на півострові, ховаючи техніку поза населених пунктів. Про це в ефірі телемарафону розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Там на мосту важко щось посилити та додати. Не слід забувати, що в окупантів є й інші проблеми в Криму. Там періодично квітне бавовна і так званий Кримський міст залишається одним із ключових об'єктів, які вони охороняють. На новорічні свята вони там посилювали поліцейські заходи, але сказати, що якось конфігурація системи оборони докорінно може зазнати змін, я не можу, сказав військовий. Водночас він зазначив, що періодично росіяни змінюють правила стосовно пересування мостом, зокрема додають чергові заборони на кшталт гібридних автомобілів і електрокарів, але докорінно на систему безпеки на Кримському мосту це не впливає. Плетенчук висловив сумнів щодо надійності російських комплексів протиповітряної оборони, нагадавши ситуацію, яка склалася в одній з країн, вочевидь маючи на увазі Венесуелу. Речник додав: нещодавній приклад в одній дуже спекотній країні показав, що кількість російських систем ППО російського виробництва в принципі ні на що не впливає. Звісно, чим їх більше, тим складніше, але для сучасних засобів повітряного нападу, як виявляється, ці системи є не дуже ефективними. Але так, у Криму їх доволі багато. І, звісно, що росіяни всіма силами намагаються підтримувати принаймні ту щільність, яка дозволяє їм там більш-менш виживати, заявив він.
Також речник додав, що досить часто на півострові Крим відбуваються прильоти по військових цілях Росії. Багато подібних операцій Сил оборони України залишаються в тіні. Аналогічно і можливість промоніторити такі цілі об'єктивно на 100%. Як пояснив речник, це закриті локації, ворожа техніка приховується, пересувається противником, але, як правило, поза межами населених пунктів, тому почути це все одно можна. За його словами, мабуть, ППО у Криму все ж таки не таке надійне, як росіянам би хотілося. Водночас Плетенчук констатував, що ворожа авіація у повітрі присутня, тобто патрульна, розвідувальна, дрони і так далі. Відповідні підрозділи Російська Федерація дислокує в окупованому Криму та, як він пояснив, вимушена там перебувати до останнього. Тому той день, коли російська авіація повторить дії російського флоту у Криму, він стане черговим поворотним моментом. І він, я вірю, обов'язково настане. Більше того, я впевнений, що їх обов'язково витиснуть, як і кораблі з нашого Криму, але принаймні зараз вони продовжують працювати, сказав речник ВМС України. А чи вірите ви, що скоро буде знищено і російську авіацію, і Кримський міст? Пишіть свої думки в коментарях, а ми обов'язково почитаємо. На цьому поки все. Діліться своїми думками, ставте лайк і до зустрічі!